Тебе спитаю, <laughs> Богдан, щось.
А.
Твій коментар щодо сьогоднішньої гри.
В першу чергу хочеться подякувати захисникам України, які дають можливість нам зараз продовжувати грати в баскетбол, жити якимось більш-менш мирним життям. Е, на рахунок матчу хотілося б подякувати команді. Е, сьогодні тренер нас налаштовував на хороший бій, такий, скажімо так, тому що попередня гра була, відверто сказати, жахлива, провальна. Сьогодні ми були командою, ми добре захищались, захища-, захист породжував напад, ми забили свої м'ячі, можна було і більше, але для перемоги цього хватило. Тому я рахую, ми сьогодні були команди, відпрацювали на всі сто, виконали завдання тренера і перемогли. Києву теж хочеться подякувати, дуже сильна команда, яка показує достойний результат, але сьогодні ми були трошки сильніші.
Як ви впорались з емоціями сьогодні? То що напруга зараз нереальна. Як ви зібралися і отак всі чотири чверті трималися?
Ну, баскетбол — це любий спорт, я думаю, це емоційно, щось таке навантаження, є якісь спади, є якісь взльоти, і ну, це важко контролювати. Ти просто в цьому моменті не задумуєшся про ці процеси, просто і граєш.
Ну, але сьогодні у вас була суперстабільна гра.
Да, більш-менш ми провели чотири, чотири четверті більше, ну, так сказати, рівно. І для нас це, скажімо так, не є правилом, на жаль. Але я думаю, що є куди рости, і ми будемо грати більш стабільніше.
А з цього матчу які висновки зробиш? От ви виграли, і що ви думаєте далі?
Треба переносити це все в наступні ігри, цей захист, цей заряд, цей позитив, не давати собі слабину. Треба виігрувати якомога більше.
Юр, в трансляції матчу сказали, що це найкраща твоя гра в сезоні. Чи можеш з цим погодитися?
Можливо, так. Та ні, ну неможливо, воно так. Е, ну, що сказати, це все робота не одного ігрока, як мене, наприклад, це робота команди, вони виводять, ми граємо якісь взаємодії, певні рухи, знаходять відкритого гравця. Лишається тільки забити. Просто щось раніше не сильно попадав. <laughs> Сьогодні попав. Слава Богу.
Дякую.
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 Ваш коментар щодо сьогоднішнього матчу.
До сьогоднішнього матчу хлопці, хочу подякувати хлопцям, вони молодці, все-таки налаштувались. Ігра була дуже важка, але вони молодці. Так як Юрак сказав, вони все-таки грали від захисту. Якщо ми граємо від захисту, у нас в нападі виходить більш-менш. Основне для нас захист. З Одесою ми його провалили, з Києвом він нас, я рахую, що вийшов. І тому молодці, дотерпіли і хороша перемога.
Ви наголошуєте, що хлопці, коли починають вигравати в першій половині, часто розслабляються. Що ви цього разу казали їм в роздягальні?
Та ні, вони вже знали, що розслаблятися не можна, то точно, тому що ми вроді і з Одесою щось почали якби непогано, а потім був такий провал. Я думаю, це вони розуміли. І вже була зовсім інакша, ну, енергія зовсім інакша.
настрій на ігру, і це довели до перемоги, молодці.
Ви зіграли добре. От чи побачили ви якісь конкретні помилки в Київ-Баскеті? Як ви гадаєте, що з ними сталося сьогодні? Чи вплинуло відсутність головного тренера?
Ну, напевно, відсутність частково вплинула, це сто процентів. Які помилки, знаєте, я більше дивився, що ми робимо і що проти нас е, робить Київ, коли нападає, а які вони помилки, ну це хай розбираються їхні тренери. І ми будемо розбирати вже свої і дивитися далі, і рухатись далі. Тому що у нас важкий е, виїзд, ну, е, тур буде в Черкасах. Там ми маємо зіграти з Черкасами, з Говерлою і з Луцьком. Так що це такий bubble, до якого треба підготуватися максимально.
Сьогодні суперматч видав Горобченко, вистрелив Крамар і класний матч зіграв Станішевський, незважаючи там на деякі помилки. От саме гра Станішевського і Крамара могла здивувати суперника. В другій половині гри фактично не виходив Тищенко, і десь це могло зіграти колективну гру.
Я думаю, що Олег же їх раз здивував, ми грали в Луцьку, виграли. Думаю, сьогодні їх більше здивував Юра, Юра Крамар, тому що своєю хорошою грою. Думаю, це для них було більш таке неочікувано. Прошу.
Ваш коментар по сьогоднішній грі. Що не вдалося?
Насамперед, провалились в захисті, десь недостатньо відіграли на пік-н-ролах без такого упорства, можна, можна сказати, не показали зуби, як потрібно було, десь потрібно було трошки жорсткіше грати і давити більше в захисті, і з цього могли б підбирати і бігти в фастбрейк, щоб отримати якусь перевагу.
В третій чверті був неприємний епізод, ви після того кульгали. Як зараз себе почуваєте, чи вплинуло це на подальшу гру?
М, Ні, я не думаю, що це сильно вплинуло на подальшу гру. Так, попали в ікру. Трошки неприємно, адже там могли такий суперечний момент, могли б і свиснути фол, або суперечний момент, але да, <laughs> да, вдарили з коліна в ікру, тому да, трошки больно.
В цілому, як ви для себе оцінюєте цю гру? Ви бачите, над чим треба працювати?
О, <laughs> працювати є завжди над чим, а особливості а сьогодні ми не змогли переграти їхню, їхній захист, а як ми називаємо айс або сайт. Вони, не, вони нас цим, хоч ми й багато готувалися, але не було того результату, який ми готували в, на тренуваннях.
І як ви емоційно опишете цю гру? Тому що зараз напруга дуже велика. Які були емоції зараз?
Ці дві гри, які були в Львові, насамперед дуже важливі для нас в турнірі, турнірній таблиці, тому що це наші конкуренти на те, щоб зайняти друге, третє місце, тому психологічно це так б'є трошки морально, але ми оправимося і будемо старатися з усіх сил.
Сьогодні не грав в другій половині гри Тищенко, основний центровий львівської команди, багато грав Станішевський. В принципі, там трошки завдав вам клопоту. Це вас здивувало особисто як гравця?
М, Чесно кажучи, в нас не було ніяких постанов прям на великих гравців, а ми збиралися грати один в один, без всяких е, таємничих там захистів і плану. Але десь, може, навіть там це зіграло на руку, а може, може і ні. Тому що Тищенко, з всією повагою до нього, в нього вік уже не молодий, десь його можна перебігати, і це було б для нас перевага. Дякую.
У нас там хтось говорить.
Прошу.
Ваш коментар щодо сьогоднішньої гри. Що не вдалося?
А, перший а, хочу а, сказати а, а, поздравлення а, Львову. Заслужена а, перемога. А, обов'язково не тот результат, а, котрий ми хотіли, але це спорт, це життя. У нас було а, багато, багато а, помилок. А, не забили. А, є, ну, маємо, що маємо.
У вас було дуже багато втрат, з чим це пов'язано в цьому поєдинку? You had a lot of turnovers today, why?
Так, а, ми не грали свою гру. А, це наша відповідальність. Але хочу сказати, що Львов а, захищався, коли як, як потрібно було. І у мене є респект. Тобто я не хочу дати оправдання, чому ми програли. Вони грали краще, ніж наша команда сьогодні. Це факт.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.